Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, зараз з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас. Пане Денисе, ви тут.
Вітаю.
Прокоментуйте, будь ласка, ці цифри. Ми можемо говорити про те, що зерна зібрано менше, ніж торік.
Так, вітаю.
Тобто, які наслідки будуть для України? І все-таки хочу зачепити з вами в розмові тему призначення нового очільника Мінагро Віталія Коваля, який очолював Фонд державного майна. Яких від нього кроків ви очікуєте? Чи головне, щоб аграріям не заважали в цей складний час? Можливо, просто буде кілька ремарок ваших на цю тему.
А стосовно збирання врожаю, воно продовжується, тому що закінчили збирання раннього врожаю. Якщо дивитися по оцінкам, він дійсно не гірший показниками минулого року, хоча там від невідповідність кілька відсотків, зокрема по пшениці, якщо ми зібрали минулого року порядка двадцяти двох мільйонів тонн пшениці, в цьому році там вийшло по двадцять один і вісім, двадцять один і дев'ять, тобто на кілька відсотків. Гірша ситуація із збиранням зараз пізніх зернових культур, зокрема таких як кукурудза, тому що за рахунок тих, скажімо так, сильних спекотних днів, які стояли, вже не було великого перериву між закінченням збиранням ранніх зернових і переходу до збирання пізніх зернових і олійних культур. Тому більша і гірша ситуація складатиметься по сої, соняшнику, кукурудзи, і це вже ми бачимо як в південних, так і в центральних областях. А якщо там по сої минулого року збирали в центральних областях порядка там двох-трьох тонн, то зараз тонна, а в деяких там східних регіонах України доходить навіть там до тони не збирають по п'ятсот-сімсот кілограм з гектара. Тут ситуація буде значно складна. По кукурудзі втрати може складати вісім-дев'ять мільйонів тонн. І тут, звичайно, це все буде відображатися на експортному потенціалі. Це ніяким чином не загрожує продовольчій безпеки всередині країни, тому що все ж таки близько там сімдесяти двох мільйонів тонн, які ми прогнозуємо зібрати зернових олійних, це цього буде в три рази більше, ніж того, що ми споживаємо. Але, знову ж таки, на основі нашого експорту, того, що ми, скажімо так, косимо по областях, залежить не тільки продовольча безпека регіону, фінансова стабільність аграріїв, але й валютна виручка, яка слугує підтримкою Україні, Збройним силам. Тому зараз активно в полях, кінцеві результати, звичайно, вони будуть наприкінці осені для того, щоб розуміти, що ми зможемо експортувати, а що буде залишатись в Україні. По пшениці вже можемо сказати, що приблизний експортний потенціал буде сягати в межах шістнадцяти мільйонів тонн.
Давайте не забувати про те, що врожай, ну і, зокрема, зернові, пшениця, про яку ви щойно згадали, вони так чи інакше, але позитивно впливають, ну, принаймні така динаміка і цифри від Мінекономіки на зростання В В П. Зокрема, там про кілька відсотків зростання йшлося в контексті липня, літнього місяця. Наскільки вона взагалі є гнучкою, ця динаміка по В В П, якщо прив'язуватися саме до збору врожаю тих чи інших культур?
Ну, зазвичай в самі піки активної кампанії збирання, там червень, липень місяць, у нас завжди зростає В В П за рахунок того, що починається збільшувати експортний потенціал. В першу чергу за рахунок нового врожаю. Так було і до війни, так відбувається і під час війни, а, тому що багато хто з аграріїв не притримує а, свою зібрані врожайність, а продає, тому що в нього позики, в нього кредити, а в нього відповідність перед громадою, в тому числі по сплаті податків, сплаті коштів за роботу. Відповідно, особливо це стосується малих і середніх фермерів, які не мають своїх елеваторів. І так виходить, що в пік збирання а також значна кількість посилюється експортного потенціалу, і це ми можемо бачити на показниках і липня-серпня місяця, коли морем вивозилась дуже значна кількість аграрної продукції, в тому числі сировини.
Ви опустили моє питання про Віталія Коваля. Я все-таки хочу, щоб...
Ні, ні, я не опустив, я хочу продовжити, просто мені задали наступне питання, можемо говорити.
Будь ласка.
Звичайно, що нове призначення – це додатковий, скажімо так, інтерес товаровиробників, тому що, будемо відверті, з дев'ятнадцятого року це вже а, новий ще один, один очільник, з ним відбулася перша зустріч. Зокрема, голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун зустрічався, обговорили там порядка двох з половиною години ключові питання. Найближчий час готуємо зустріч з асоціацією, учасниками. Ключові питання, які ми перед ним сформували, це питання євроінтеграції, одне з ключових, яке турбує і нас, а, тому що нам в викликах до Євросоюзу імплементувати, неодноразово з вами говорили, порядка сорок відсотків це агропитання. Проговорили питання кредитів діючих в рамках програми п'ять сім дев'ять, щоб вони були збережені, тому що в березні двадцять п'ятого року закінчується програма річна і хотілося б бачити її продовження, ну і також збільшення лімітів до ста п'ятдесяти мільйонів. Окремо проговорили питання замороження кредитів для аграріїв, які були вимушені виїхати з тимчасово окупованих територій, але зараз банки продовжують з них стягувати ці кошти, яких в них немає, і вони по факту люди не можуть себе знайти в Україні, і фактично вони стають заручниками цих кредитів. І для того, щоб вони мали можливість працювати, ми проводимо роботу з Національним банком України і вже з новим міністром для того, щоб ці кредити були заморожені.
Зрозуміло. Дякуємо, Денисе. Тобто ви теми цієї зустрічі окреслили і, по суті, окреслили кілька ключових проблем, з якими на сьогодні стикаються і члени Всеукраїнської аграрної ради, і аграрії українські в цілому. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку.